Тобі на вечерю бургер домашній. Будеш вякати, що воно не смачне, завтра готуєш сам, понятно?
Типу, якщо мені не сподобається, то завтра готую сам.
Якщо не сподобається, то все, сам. Сам готуєш.
Чого білі перчатки не чорні?
Ти вже на грані готувати сам.
<laughs> Ладно, добре, тестуємо.
Їж.
Так, ох ти що.
Двойна котлетка. Отак от.
А ну-ка.
Хіба що нема соляних огірків, бо в нас вдома вони закінчились.
Да. А ну-ка. Та ти що?
Краще, ніж в макі, да.
Да. Стопудово прям тече, дивись, сок. Да?
Оце я молодець. Це що? Це лучше, ніж Біг Тейсті. Прослоечка з плавленим сирочком этим тостовим. Двойна. Та ти що? Ярослав, мне кажется, тебе надо доплачивать мені за моє кулінарне искусство.
А що це за котлетки? Ти сама готувала чи якісь куплені? Це містер Гриль?
Готувала не сама. У нас в місті є м'ясомаркет, і там продають котлетки. І це там. Дуже смачно.
Дуже смачні. Ти їх що, вчасно достала?
Сочні, да?
Угу.
Слухай, ти заробив на те, щоб я завтра сама готувала.
Ти думаєш, що це все правда, що я тобі кажу?
Якщо чесно, я надіюсь, що це правда, але знаючи тебе,
Ні, реально вкусно. Я чесно здивований, що ти сюди лучок додала, цибульку. Ну, ти чувствуєш, як воно просто? Аби не цибуля, він би був тупо лайно.
походу завтра готуєш сам.
Ти ж цибулю додала, то все окей.
Це найкращий читміл, який можна було тільки придумати.
Угу. Коротше, котлета, соус, помідори, цибулька.
Листя салату, сир.
Ну, реально булки рішають.
Угу.
Бо булки дуже смачні, дуже.
Але наступний читміл ти робиш мені шаурму.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Давай просто купимо це і все.